Доброго дня, шановні виноградарі, з вами Бачинський Анатолій, двадцяте серпня, місто Біла Церква Київської області. Зараз ми дивимося молодий кущ кореневласний форми винограду Євгенія. Форма майже готова. Ще трошки цукорку треба, ну ягода повністю окрасилася. Ягода велика, розмір десь на цьому кущі, це я знімаю зараз у сусіда, розмір десь ягоди чотирнадцять, напевно, точно є. дванадцять-чотирнадцять грам. От. Великі грона Євгенії ніколи не буває. Стандартна грона десь п'ятсот-шістсот грам. Стійкість до хвороб непогана. От гривня. Значить, така смак гармонійний, м'якоть тверда, форма абсолютно чорна, має пруїн. Ранній термін достигання — це гібридна комбінація талісмана кишмиш зимостійкий. Форма Євгенія має морозостійкість мінус двадцять вісім градусів, стійкість до хвороб десь на рівні два з половиною — три по шкалі сприйнятливості. Необхідно три обробки до кінця сезону. В цьому році мільдю дуже сильне, як ви бачите, навіть на пасинках майже нічого немає. Тобто стійкість <clears throat> до хвороб добра. Листок талісмана, сила роста середня. От. Перегрузити кущ неможливо, незважаючи на те, що дві грони на пагін, ну, грона не дуже великі. Зато ягода велика, смачна і хрустка. При гарному догляді, підкормках, обробках виноград для домашнього використання і, і на продаж саме то. Це кущ ще молодий, нагружено тільки оця права сторона тут. Не хочеться листя прибирати, тому що стоїть спека постійно, ягода на багатьох сортах, під, сортах підгорає. Ну, якби тут трошки було.
І так, гібридна форма Євгенія. Морозостійкість мінус двадцять вісім. Київська область, двадцяте серпня. Форма готова. Покажу, що буду знімати в себе на даху прищепу. Ну це зараз ми дивимося кореневласний кущ, десь приблизно четвертий рік. Будьте здорові, слава Україні!